Всім привіт! Несу речі в пральну кімнату. Хочу перепрати все до виїзду. Не знаю, чи тут вільно, чи ні. Так, ага. Там якісь речі лежать. Так, хто тут записувався сьогодні? Ага, зараз будемо дивитися. Так, це, напевно, я дістану звідси чиєсь. Так, що в нас тут? 45, 52 хвилинки. Все, а інша? А що інше? Не знаю, це працює чи не працює. Стоїть, напевне, працює. Зараз ще цю закину. Потрішки щось треба рухатися. Зараз, напевно, якісь речі все-таки почну перебирати свої та складати. Того що... Так, я там все забрала. Що ж чекати? Це так само. Все. Ну, ось дві машинки закинула. Там сушиться, а там, я не знаю, це, напевне, піде в ту сушку. Ну, десь через <clears throat> 1,5 години мені треба буде прийти, перекласти все в сушку, в сушарку. Там хтось є? Нема. Сюди підемо зараз. Фух. Зараз глянемо, що там на вулиці. В столові. В столову зайду зараз. Так, що у нас тут? Тут хтось є. Молочко є, треба взяти, попити. Таке сьогодні жирніше. Ой, булочки є. До речі, треба булочки ще взяти. Яблука вон скільки. Це смачно.
Яйця є. Взяла булочки. Йду далі. До себе в комнату. Таке. На кіпіші люди бігають. Картина, яка тут у нас цікава. Всі мальовані, до речі. Не фейки, всі намальовані красиві картини такі. Трішки вам ще попоказую, поки є можливість. Там хтось прибирає у нас на поверсі. Дівчина прибирає. Так. Ось такі штуки нам тут давали. Ну, не часто, покажу вам. Зараз давайте глянемо разом. Це зубна щіточка. Така, дивіться. Натуральний ворс. Прикольно. З такого матеріалу цікавого зроблено. Не знаю, як показати вам, щоб краще видно було. І ось така маленька зубна пасточка. Не знаю, на два рази, напевне. А це що? Зараз глянемо. Це, напевне, станочок. А, станочок також. Бачите, ось. Ну, прикольний. І крем для бриття. Ну, такий наборчик тут такий в готелі. Тут ось приїхала автівка, продукти привезли. А нам тут шумить кожен ранок, кожен день, бачите? Ну і що, прийдеться орхідею, напевне, комусь віддати, тому що переїзд, це також, ну, не забереш його з собою. Зеленушку, надіюсь, що ще поїмо до того часу. Ну, це все продукти, які ми з'їмо ще. Що я тут купувала? Овочі. Вон, дивіться, зелень різна. Видно вам? Цибулька зелена. Вчора придбала горошок і кукурузку. Буду робити олів'є. Яйця давали. <laughs> Ну, така в мене тут краса, зеленушечка є. А, і тут сьогодні давали фрукти. І авокадо в мене тут є. До речі, треба його вже з'їсти, це авокадо. Ось, базилік пахне так, капець.
Ось. І кріп. Ось у мене є ще кріп. Я купила у польському магазині. Вже майже закінчився. Робила окрошку. Ось. Таке підвіконня в нас поки що. Треба розібратися буде і з оцим усім, що брати, що залишати. Ну, коротше, тут у нас є посудомийка. Фейріон купуємо. Ну, це не реклама. Ну, такі всякі штуки. Посуд отак сушимо тут. Бачите, це все треба буде перемити і позалишати. Ну і треба приступати до збору речей. Речей не так багато, але одного чемодану мені не вистачить. Чемодан маленький в мене. Коротше, треба буде в когось чи позичити. Може, у подружки позичу, не знаю, побачимо. Тому що мені посилка недавно прийшла з України, взуття, і дещо я ще тут з речей купувала, бо приїхала, взагалі речей ніяких не було. Ну, з дому взяла тільки зимові речі, бо не знала, як воно там далі буде. Зараз літо, то ще придбала собі деякі речі тут. Там такі спортивні, кофтинки якісь, ну, таке всяке. Шорти придбала, але ні разу не одягала. Мені здається, я їх і не одягну цього літа. Ну, нічого такого, тут тепле. Оцю курточку з дому мені передали. Це від вітру і від дощу. Це сама актуальна курточка тут. Ну і таку літню ще взяла. Тут купила отаку за 10 євро, просто типу як дутик. Таку курточку. Ой, Боже, що це там таке? Щось хтось біля дверей чи що? Ось, ну а що, зараз буду доставати сумку, дивитися, які речі можна вже скласти. Ось, і щось буду видумляти на рахунок того, куди інші речі складати. Візьму зараз ту торбу велику, туди сокирку покладу. У нас ще є сітка для, ну, типу як барбекю. Так що будемо, коротше, дивитися. Ось, ну і все, і буду потрошки пакуватися, бо наші вже попакувалися люди, чекають з дня на день, але ще наче 2 тижні є у нас до переїзду, але ж невідомо, як вони. Прийшло письмо, що до 2-го мають виселити наступного місяця, а зараз прийшло письмо вже, що до 26-го, ну, прийшов лист. То я не знаю, як воно буде, ну, якось будемо дивитися. Так що все, буду зараз я, напевне, займатися. Відео про все і ні про що, так сказати. Вибачайте, шумить. Показую все, як є. Ну, тобто, то зараз такі справи, що треба збирати речі. От я і буду зараз збирати речі. А думати про щось погане нема коли. Так що все, друзі, всім пока.